Три золоті, п'ять срібних та дві бронзові медалі здобули вінничани на чемпіонаті Європи з універсального бою у Румунії. Загалом участь в чемпіонаті взяли понад чотириста спортсменів з двадцяти п'яти країн світу. Серед них і четверо вихованців Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять. З нами на зв'язку Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Інно, як ви оцінюєте виступ вінницьких спортсменів на європейському чемпіонаті в Румунії?
Е, Ну, наші спортсмени з кожним разом е, дивують нас приємно своїми нагородами, перемогами, і, звісно, ми ними пишаємось. Е, Тим паче, що універсальний бій в нашій спортивній школі номер п'ять, він якби не культивується, але спортсмени виступають і досягають результатів не тільки у тих видах спорту, які у нас є в наших міських спортивних школах, а й виходять за рамки своїх можливостей.
На якому рівні зараз розвиток спорту у Вінниці?
Вінниця досить активно і на високому рівні показує результати. Наш прапор Вінниці майорить на всеукраїнських міжнародних аренах. У нас ось є результати. Нещодавно у нас цими вихідними пройшов хокей на траві, були заключні змагання, де всі три наших команди посіли призові місця. Перше, друге, третє, всі були у наших вінницьких спортсменів.
Яку підтримку, власне, надає міська влада спортсменам, яку, які представляють Вінницю на міжнародних аренах?
Ну, звичайно, якщо є відрядження наших спортсменів, які безпосередньо виступають за нашу Вінницьку територіальну громаду, ми надаємо непосильну підтримку на виїзди, на проживання, на харчування, тобто, що передбачено законодавством і що ми можемо їм запропонувати. Тому стараємося допомагати на виїздах.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.